Вирішили збирати кошти на особисту картку для допомоги Збройним силам України чи переселенцям і не внесли свої дані до реєстру волонтерів, будете платити податки. Тому, аби згодом не виникало непорозумінь, перед тим, як почати робити добрі справи, необхідно зареєструватися в податковій. Тоді зібраних донатів відрахувань не буде. Іноземці до переліку документів для реєстру волонтерів подають ще й підтвердження законності перебування на території України.
Щоб е, зареєструватися волонтером, необхідно подати заяву один Р В і зазначити е, про внесення е, до реєстру волонтерів. Також необхідно подати оригінал та копію ідентифікаційного коду, копію паспорта і е, довідку про відкриття рахунку чи рахунків, які будуть використовуватися для благодійної діяльності, тобто для отримання донатів. Така довідка видається банком, де відкритий рахунок. З восьмого жовтня набрав чинності новий закон дві тисячі шістсот, яким передбачено ще одну вимогу, коли не оподатковуються доходи. Цією вимогою є підтвердження е, витрат цього волонтера.